Доброго всім ранку. Дуся, бабуся і Алуся. Не буду все показувати, бо в мене лице після вчорашнього дня. Майже цілий день згадували та плакали, як луна. А я хочу пробігтися за грибами. Все-таки ми бачили, там машини стояли, то зараз беру ключі. Санька спить, він не грибник, а я. Так, а де ж ключі? Ось. Ключі є. Відволікатися чимось потрібно. Тяжко, звісно, але нічого. Так, Дуся, ти дома. Ти дома, всі дома, і ти дома. Не переживай. Що-що? Да, он ходить. Кажу мамі, може, я мале відро взяла. Вона вчора розчищала отут, оце, бачите, яке обрізала вон, а там іще його, скільки треба обрізати. Дуже воно пішло, навіть якщо його дома доводить, його ж треба якось розтягувати. О, падлюки. Починається. Суки. Знаєте, це сьогодні 22 дня, як я не сідала за кермо. Саша нікуди не їхав, нічого. Він за мене хвилювався, що як це. Я кажу, Сашунь, за мною все буде нормально. Але все одно він нікуди не їхав, тому... Так, відкриваємо ворота. Боже, як гарно зараз, ні бабушки, нікого. Ось. Ось бабушка новенька. Все, поїхали. Ворота. Чому ми так довго, як оті дурні, руками відкривали? Знаєте, завжди навчаюся на помилках інших. Так і ви оце подивіться на нас. І обов'язково, якщо робите ворота такі, то зробіть ворота з відкриванням. Дуська, сюди йди! А ну быстро сюда йди! А ну быстро! Бегом домой! Быстро домой! Домой, я сказала! Домой, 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 домой. Ты посмотри. А ну домой! Быстро домой! Быстро, бо я тебе дам. Ты посмотри. Домой! Я тебе повернула голову. Домой! Выскочила и уже он там была. Ты представляешь?
Чума. Оце да. Хорошо, що я, господи, повернула голову, ви понимаете? Повернула голову, о, включена даже. Повернула голову вліво. Смотрю, вона вон вже возле Манді стоїть. Коли вона ширкнула, даже не бачила. Я ж подивилася, вона побігла туди. От хитре таке, а? Побігла, ну, короче говоря, як до бабушки. А вона за хатою юркнула під машиною. Отака. Ну нічого, я ось приїду, я її воспитувати буду. Фу. А серце кольнуло. Повертаю голову, думаю, що воно за рижа собака, воно наша. Якби я оце здала назад, закрила і поїхала, ми б усе, Дуськи не було, вона б утекла. Це просто жах. Аж серце розболілося. Ну, ти представляєш, отака. Отак же ж було і в бабушки, коли нас не було вдома, коли ми їздили відпочивати. Вона юрк, вона трошки відкрила, потім спасибо, що борщ Вова чоловічим голосом крикнув, вона подумала, що Саша. І вона забігла. Ти подиви, яка самостоятельна. Собака яка самостоятельна. Мало нам біди, да ще, щоб вона утекла. Так, собачечка, ну давай-ка в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Старенькая ти, боже. Мені сьогодні ночі. Я не зложу до кучі, я так хочу якось, знаєте, запам'ятати, що мені сниться, але сьогодні мені Діма снився. І ну такий же ж вибритий, так гарно підстрижений, ну такий, як яєчко, так посміхається. Що він мені казав? Щось у нас якийсь діалог з ним був. Ну він так посміхався, я вам не можу передати. Я прямо прокинулася і думаю, про що ми балакали? Запам'ятати сон. Але я його не запам'ятала, звичайно. Але ну такий гарнюсінький, як завжди, він вибритий, як він побриється, каже, говорю, ой, боже, боже, синок, підожди, я очки возьму. Ми з ним так жартували дуже часто. Підожди, я зараз очки від сонця візьму, бо ти прямо мене засліпив своєю красотою. Красунчик, що це ти так підстригся, побрився, мабуть, до дівок будеш іти. А він регоче, а він регоче. Каже, да, до дівок. Тут тільки дівки є.
І от він мені сьогодні такий приснився. А що він? Ну нічого не казав, ну такий посміхаючий, от як завжди, як чіки-бамбоні. Тільки що чисто-чисто виголений такий, прямо, ну красивий. І щось таке він неначе мене сварив трішки. Може, він сварив мене, що я так оце тужу. Я не зложу до кучі, чесно, не буду брехати, не буду нічого казати, але він мені снився. Так, добре, сонечко, бачите, встає, новий день. Будемо жити. Щось машин, чесно кажучи, я не бачу. Але Лариса казала, що бачила, що в городі продають білі гриби. Такі гарні. І ми раз з Сашою їхали через трасу, то мужик вийшов там на трасі з лісу, то у нього повний пакет був. Я не знаю, грузді чи що, але повний пакет. Я казала, що тільки осінню поїду. Ну, вже в понеділок, чи коли? Сьогодні я не знаю, сьогодні 29 чи яке число. Ну, сьогодні субота. Я втратила дні, і я якось не слідкую за цим. То вже 1 вересня. Раніше було свято, діти йшли в школу. А в цьому році, я думаю, не буде школи знову, тому що ви бачите, що виробляють ці нелюди. Я в Інстаграм написала цей коментар, що пане президенте, там, де президент виставляв щось, ну, зі сторінки, досить уже. Давайте по Москва-Сіті, по Кремлю. Досить уже гратися. І мене що? Заблочили в Інстаграмі. Канал видалили і, ну, я не знаю, чи можна щось виставляти, мабуть, щось не можна ще виставляти, я не знаю в Інстаграмі. Але факт той, що, дивіться, як красиво. Боже, яка красива природа. Як гарно. Надіюсь тільки на те, що там, де наші діти, де наші родички помирають, що там ще красивіше. Що там ще красивіше, але ми не знаємо. Просто смуток в душі, що такі молоді люди, такі молоді люди. А все в природі, як знаєте, взаємозв'язано. Подивилася вчора ото флаштоки оці, що роблять. Будь-які. Фото на акрилі, на металі. Відразу тобі вони відповідають. Тільки ти подивився, уже все, воно тобі вилазить, вилазить, мабуть, телефон підслуховує. То я вам скажу, що такий з нержавейки оцей флашток коштує від 4,5 до 6,5 тисяч.
Прапори я не знаю, не дивилася. Фотографія теж А4 формат, така, що на крест, 30 на 50, 1600. Тобто я ж кажу, що там хтось коментар, я відгуки читала, як воно гарне чи не гарне. Там люди пишуть коментарі. Дякуємо вам, що у вас тепер є бізнес. Ну, що робити? Я тут, знаєте, як кажуть, палка двох сторін. Це вийшла, і таке враження, що іній, да? А це такі цвіточки, оці сухостої, біленькі, отакі. Бачите, такі гарні. Фу, щось так газом воняє тут. Гарні. Можна нарвати і поставити в вазочку. Куди я оце поперлась в таку яму? Ну, сухостой побачила. Чесно кажучи, я ось дивлюся тут, дивіться, навіть слідів тут немає. А можливо там, де вони ті гриби білі беруть. Ну, знаєте, хочеться хуже. Ні, не грибів. Просто я в лісі якось відволікаюся. А ось на квадроциклі хтось тут їздив, а мій синок теж на квадроциклі возив людей. Моя зая. Спочатку на малому, потім малого забрали, віддали, а потім на квадроциклі. Ну що, як ви думаєте, ми що-небудь знайдемо чи ні? Фу, воняє газом. Перше, що треба знайти, це паличку. Правильно, паличку. Ви скажете, може в тих лісах є, а тут немає. Може й таке. Так, де ж мені палку взяти таку гарненьку? Сухі всі. Ну що, ліс? Що ти нам покажеш сьогодні? Того разу я була, в мене все було добре сьогодні. Прийшла, в мене така біда. Така біда, ліс. Допоможи мені трішки душу зняти оцей тягар, допоможи. Просто присутністю навіть у лісі. Ну що, я зараз буду шукати паличку. Якщо дещо знайду, вам покажу. А не знайду, то поїдемо додому, правильно? Ми нічого не втрачаємо, абсолютно. Синочок мене навів. Шукаю палку, тільки зайшла, ось дивіться. Дивлюся, думаю, що воно тут таке? А воно ж дивіться, це ж гриб. Це ж білесенький. Білесенький, може червивий, але білесенький, дивіться. Дивіться, який грибочок. Ще й палички не знайшла навіть. Думаю, а ну паличку таку, бо це взяла, вона зламалася зразу. Так що перший є грибочок. Уже не зря прийшли ми.
Ну що, мої любі, палочку я гарно знайшла, дивіться яку. Але я її не буду брати з собою, я залишаю її тут. Ото мій зайчик послав мамі один гриб, щоб мама не ходила просто так. Немає грибів. Просто немає, ніяких не бачила. Ні поганих, ні гарних. Вам видно ось цю красу. Он сидить всередині. Отак зараз стану. Отак. О. А ні, так не видно. Ось він. Жук, жучище. Немає грибів. Ну, така мокренька. Можливо, через тиждень оце не прозівати. Отож люди ходять там десь. Ну, я ще тут біля кладовища стану, біля собачого подивлюся. Ну, знову таки, дивіться, гриб там внизу. Набрала трішки гарних оцих з кримської сосни шишок. Павуки в обличчя лізуть. А я пішла і знаєте що, я машину не закрила. <clears throat> Ключі поклала в карман і пішла, не закрила. Але все нормально. У мене ж тепер є ангел-охоронець і охоронець всього, так що. Зато, знаєте, чесно кажучи, набалакалася з Дімкою. Сіла, йду і балакаю. Можливо, хтось із сторони думає, якась тітка дурочка, чого вона балака? Я набалакалась з синочком на повну. Зараз, мабуть, оцих квітів наріжу, біленьких, наріжу. У мене там такий ножик. Та й поїдемо додому. Сонце піднімається, так жарко стає. Сьогодні буде знову жарко. Ось тут ось кущі такі повищі. Зараз я подивлюся, може отак можна кущ зірвати один та й і вже й букет виходить. Зараз подивимося. Бачите, воно як бур'ян росте, а воно рветься гарно. Диви, ого, корінь який. Диви, яка красота. М? Красиве. Красиве. Зараз пару кущів зірву. Та й поставлю вдома. Хай стоїть. Біля Дімуші поставлю. Такі дрібнесенькі, гарні. Він все любив красиве. У нас з ним смаки співпадали у всьому. У всьому. Він мені довіряв одежа. Каже, мам, ну в тебе ж смак такий, як у мене. Тому купуй. Ні разу не було, жодного разу не було. Хоча оті джинси на резинці я йому купила, що вони мені не подобались потім. Він їх так любив, він їх так любив, оті світлі джинси. Це просто я вам не можу передати.
А потім десь він їх втратив. Думаю, слава Господі. І я йому, він заказував там на Тему одяг, собі там тапочки, спортивні штани. І кажу: "А я тобі замовила джинси сірого кольору". Я йому фотку вислала. Він каже: "Ой, мам, дуже красиві". Я кажу: "Синок, я не буду тобі пересилати. Нехай вони лежать вдома, ти як приїдеш, одягнеш і підеш десь гулять до дівок", як він казав. А так він їх і не одягнув. Так мама в пакеті поклала йому там, хай одягає. Хай там дівок шукає. Так, не будемо. Не будемо, як кажуть, фу, розводити сирість без соплі, як казав мій синок в тому голосовому. Без соплей. Все буде нормально. Я вас люблю. Привіт морщині, бабушке і Сані. Це його слова. Так будемо і жити далі. Ну, я з вами не прощаюсь, можливо, щось іще сьогодні буде цікаве, покажу. Бо в мене якісь такі відео, знаєте, сумбурні. Мені трішки легше так. Навіть на кладовищі я була, я знаю, що ви чекаєте, як там Чікі Бомбоні себе почуває. Тому я і малесенький-малесенький сюжетик знімаю вам. А ті, хто там пише, що я контент роблю, що я вже так швидко забула, я вам бажаю здоров'я. Я вам бажаю здоров'я, і Бог розсуде все. А те, що прокльони, я проклинаю. Я проклинаю кожного, кожного того, хто підтримує Путіна і хто вважає себе царями, царями всього світу. Горіти вам в пеклі. Оце мої слова були, є, і поки я буду жити, я буду це балакати і буду казати. Так що задоволення отримала, дивіться, квітки назбирала, шишки є і один гриб є. Для смаку можна десь додати. Дякую тобі, синочок. Ми ще прийдемо в цей ліс, але пізніше. А зараз їдемо додому.